Всім привіт! Радий вас вітати на нашому каналі. Сьогодні відеоогляд на гвинтовий компресор серії Z A I десять і, в принципі, чому він такий великий. Головною перевагою цього компресора є те, що він е, зібраний у модульну групу. Тобто він включає у себе сам гвинтовий компресор, ресивер на двісті тридцять літрів, е, повітряний сепаратор, групу фільтрів з тонкістю фільтрації один мікрон і осушувач повітря з точкою роси плюс три градуси. Цей компресор працює при тиску до десяти барів. В принципі, за вашим бажанням ми можемо постачати компресори, які працюють при шістнадцяти бар. Вони будуть ідеально підходити для лазерів. Цей компресор має потужність сім з половиною кіловат. Працює від мережі триста вісімдесят вольт і з частотою п'ятдесят герц. Саме ця модель обладнана збільшеним вентилятором, що дозволяє йому більш ефективно охолоджуватись. Система моніторингу та управління має сенсорний контролер, може бути інтегрована у мережу вашого заводу. Ви можете отримувати від нього дані при його режим роботи, які, який саме тиск він виробляє, яку кількість електроенергії споживає, і вже від цього налаштовувати більш, скажімо так, краще та якісніше його роботу. Всі фільтра та сам осушувач повітря мають повністю автоматичну систему скиду конденсату, що гарантує те, що у вашу мережу ніколи не потрапить лишня волога. Тут стоїть рефрижераторний осушувач, але якщо вам потрібна точка роси більш ніж як там три градуси, тобто там мінус двадцять п'ять, мінус сорок, ми можемо під ваш запит привести абсорбційний осушувач, і тоді вже ви будете отримувати повністю е, осушене повітря. Ці компресори займають небагато місця, і за рахунок того, що в нього вмонтований осушувач повітря, ви можете забути про проблему корозії труб, те, що у вас забиваються керуючі клапани, утворюється емульсія по системі, тобто вони виключають цю проблему, а також замерзання труб. Порівняно з аналогами в Україні, наші гвинтові пари, які ми використовуємо у цих компресорах, мають менше навантаження на опорні підшипники. Це нам дало змогу зменшити його безперервну роботу до першого обслуговування, знизити шум і знизити вібрацію. Також за рахунок того, що ми встановлюємо додаткову систему шумопоглинання, що знизило шумність його роботи десь на три-п'ять децибелів. Це дозволяє менше втомлюватись персоналу, персоналу від високого шуму. Давайте тепер розглянемо його внутрішню будову. Дивіться, у передній частині гвинтового компресору знаходиться масляно-повітряний сепаратор, який обладнано манометром, датчиком рівня масла і клапаном мінімального тиску. Також тут знаходиться електрична схема, яка, виробником якої там частини комплектуючих є компанія Schneider. Сюди під'єднується ваше живлення від вашої мережі, і повністю вона живить як повністю весь двигун, так і контролер для його роботи. У задній частині компресора знаходиться електричний двигун, гвинтова пара і еластична з'єднувальна муфта з збільшеним терміном е, роботи. Те, що ми використовуємо еластичні муфти, дозволяє нам відмовитись від постійної проблеми заміни ременів. Також тут ви мож-, можете бачити маслопроводи, які зібрані повністю на нових італійських фітингах. За вашим бажанням ми можемо встановлювати у ці гвинтові компресори частотні перетворювачі і двигуни нового типу на постійних магнітах, які мають, е, по-перше, е, збільшений ресурс роботи, по другу чергу, це менше споживання електроенергії, і по-третє, це менший шум роботи. Цей гвинтовий компресор повністю готовий до роботи. Він йде повністю обслужений, в нього залите масло і повністю перевірений. І ще дивіться, наша компанія займається не тільки поставкою гвинтових компресорів, ми займаємось повністю системою автоматизації виробництва і можемо запропонувати вам комплексне рішення. Якщо вам це цікаво, будь ласка, зв'яжіться з нашими фахівцями, вони будуть завжди раді вам допомогти.